В п'ятницю вісімнадцятого грудня на позачерговому засіданні виконком Житомирської міської ради все ж таки присвоїв адресу Старий бульвар чотирнадцять семиповерхівці у парку імені Гагаріна. Під час засідання члени виконкому обговорили питання новобудови. Юридичний департамент підготував проект рішення, згідно з яким будівництво в парковій зоні більше не продовжуватиметься.
З метою захисту інтересів територіальної громади та для недопущення протиправної забудови земельної ділянки до затвердження нової містобудівної документації заборонити управлінню містобудування, архітектури та дизайну міського середовища Житомирської міської ради у разі надходження звернення надавати містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки по бульвару Старому, чотирнадцять у місті Житомирі до затвердження плану зонування території міста. Другим пунктом передбачається доручити юридичному департаменту провести претензійно-позовну роботу щодо повернення земельної ділянки до складу земель, наданих у власність чи користування.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин закликав членів виконкому підтримати проект рішення і присвоїти адресу житловому будинку. Мер зауважив, що наразі потрібно піти назустріч людям, а запитувати потрібно з тих чиновників, які дали дозвіл на будівництво житлового будинку в парковій зоні.
У них по документам все правильно. Другой вопрос, кто давал разрешение. И это вопросы надо задавать тем чиновникам, которые выдавали разрешение на тот момент. Потому что по документам у них все правильно. Как, впрочем, и по А Т Б. Тоже были все разрешения на начало строительства.
Врешті члени виконкому підтримали проект рішення і присвоїли адресу Старий бульвар чотирнадцять семиповерхівці у парку імені Гагаріна. За проголосувало дванадцять членів виконавчого комітету.
Ставлю тоді на голосування. Хто за? тринадцять за. Дякую. Утрималися двоє, да?
Один.
Один. Один. Да, да.
Один утримався.
Да. Не голосувала.
Тоді дванадцять.
дванадцять за.
дванадцять.